Що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Австрію з метою формування Австро-Словаччини. Ми зараз дуже сильні, але нам треба ще розширятись. Україна і Італія, що... Ну, коротше, це складно. Економіка. Я по економіці, блін, я думав, я далеко по економіці, але, по-перше, в мене з Італією, яка в першому місці, не така сильна різниця по економіці. По-друге, в них 78 споруд, в мене споруд же 90. Коротше, в мене економіка краще, в мене економіка щільніша. Я просто крутіше за них. Так, ефективність виробництва давайте тут візьму. Ой, мене... Зараз же я збираю війська, і знаєте що? Мені тут, по-хорошому, побудувати усім бараки, щоб місцевий людський ресурс хоча б трохи збільшити. Так, зараз ще трохи підвикликав військ. Мені потрібна величезна кількість військ. І, напевно, витрачаємо ми на них просто неймовірні кошти. Скільки у нас виходить на 65. На військові витрати 65. Але це все. Це зараз ми стопаємось. Цього війська нам має вистачити. Пагорби, пагорби. Спадок цивілізації, до речі. І я б хотів прибрати агресивну експансію на всяк випадок і відновлення особового складу якраз качнемо. Форма правління. Давайте ще. У мене є можливість качнути військову академію для генералів, що не зайве. Блін, і 20 тисяч це маленький ліміт. Хоча б 30 тисяч мати б полків. Бо знову ж ми будемо битись зараз з дуже неслабкими країнами. З Україною і Румунією одночасно. Окей, поїхали. Я готовий почати. В Ужгород. Вони зараз підійдуть і будуть битись тут. Окей. Тут головне. Я не витримав. Можна відступити в Відень теоретично. Так, тут у нас укріплень нема. Відень, відновитись, набрати сил. Вони зараз тут не самовбились. Ай. Ну ні. Вибачаюсь, я вважаю, що я маю право на перезавантаження. Я знаю, що ви мене за це ненавидите, але знаєте, я б міг би просто зараз зупинити відео і перезавантажитись на початок відео, але я чесний з вами. Я з вами чесний. І так робити не стану. Блін. Мені прям необхідні людські ресурси. Знаєте, якщо я зараз збираюсь всі провінції забудовувати, треба починати в будь-якому випадку з будівлі суду і з ратуші. Ратушу трохи пізніше. Можна ось тут, цю провінцію. Зустріти їх в цій провінції, забудувати її укріпленнями, це пагорби. Стати тут в захисті. Тут ще є така річ. Тут є оборона провінції, але я не знаю, що саме ця оборона провінції робить. Ось. І військова база також. До речі, моя столиця. В тебе є будівлі, які існують, але в тебе не побудовані. Це військова база. Коротше, по ідеї, ось ця провінція. В Пресові ми маємо прям непогано захиститись, встати, укріпитись. Ну, таке, щоб навіть всі свої війська перевести в Пресов. Я ще 10 тисяч можу. Все, найбільше я не можу розраховувати.
На більше армії. Тільки на якість. Так, одне з того, що б хотілося б. До речі, якщо я сюди барак побудую, то це може мені навіть ліміт збільшити. Так, стоп, що? Україна? Україна з Румунією з Польщею воюють. Це цікаво, враховуючи те, що вони зараз є 204 війська. Зберегти. Повернутись. Тримаю образи, тримаю оголошення. Вперед. Чекаю, поки підійдуть, а вони мають зайти до мене. Я їх зустріну. О, вони зайшли. Так, поки що сотка, я їх розбив. Різниця не в два рази, а шкода. Але я спробую зайти трохи в них. Тут. Так, вони, скоріш за все, сюди відступили. Я їх добив. Так, відступаю. 14, нормально. Так, Чортків. Шепетівка. Це в Київ. Да, довговато. Але вони Польщу перемогли. Я вас мало чого заберу. А, як мені лінь з вами воювати. Ви занадто великі. Можливо, до речі, можливо, навіть з Італією буде легше. Так, мені ж тільки ось тут 4 провінції треба. Перевірка, так, 4 провінції. Зробити вимоги. Так, все. Я навіть там нічого додатково не зробив. Там, типу, військові репарації і так далі. Я ось цього це все не робив. Тут зерносховище, ранчо, ранчо. Рослинницька ферма. І я всім ще побудував будівлі суду. І війська. Відень. Давайте тут доб'ю по економіці. Все. Прекрасно. Враховуючи те, що там унікальна будівля буде. Військовий ресурс збираємо. Тренувальний полігон. Знову ж 75 провінцій з тренувальним полігоном, це прям дуже багато. Тому що тренувальний полігон досить дорого коштує. Натримайте всі інфраструктуру першого рівня хоча б. І ще інфраструктуру. Грошей нема. Нормально. Це хорошо навіть. Я не знаю, що мені... Я знаю, що мені робити з Італією. Кріпитись в горах, ось в цій провінції. І дивитись, як вони самовбиваються. Подивимось, що з цього вийде. Ну і тут. Тут прям трохи провінцій, в яких не максимальна інфраструктура. Все. Далі. Давай ось так. Генерала. <gasps> Ні, я знаю, що мені треба було качнути. Я дурний. А, так в мене нормально спадку. Ось ти, максимальний рівень військової академії. Тепер на, тримай. 1600, ще 1700. Збільшимо ліміт і підемо на Італію. В неї 276 ліміт. 276. І плюс альянс з Німеччиною. Ти знущаєшся. Тут прям питання як. Як мені вас затащить? Забудуватись? Забудуватись так, щоб моя економіка була більше, ніж їх разом взята. А по економіці поки що, що перший, що другий більше за мене. А де я? Ого, я щось далеко по економіці. Але знову ж, у мене 172 споруди, в той час як у Італії 118 всього. Хоча це вже непогано. Але що ти будуєш? Тут храм? Ну так, тут не прям не ідеально забудовані провінції, взагалі не ідеально. Їм далеко до мене по ефективності. Економічний радник. Нормального не могли б дати. Перевага.
Ліміт полків збільшити б. Ще й перевагою. Ого, ого, так, стоп, що? Як багато країн мене суперником поназивало. Це прям дуже неприємно, чесно кажучи. На ще 15 тисяч. Збільшив військовий ліміт та і ще в чергу 15 тисяч. У мене велика армія буде, але це не допоможе. Так, мені треба економіка. Але перед цим по-хорошому побудувати усім ратушу. Так, це дорого. Чисто через те, що ми в горах. О, є! Не дарма чекав. Ідеальний економічний радник. А знаєте що? Так, а що якщо я тебе візьму корупцію? А, ну, нормально. Столицю качну з максимумом технологій. Хоча максимум технологій в мене більше грошей забирає. Так, ти. Я не знаю, куди спадок вкачати. Хотілося б щось, що дасть мені більше прибуток. Ну, ось тут, типу, ефективність оподаткування збільшує. Але насправді кажучи, я так і не побачив, щоб ефективність оподаткування давала, ну, була ефективною. Age of History 3. Так, ратуші усюди побудовані, тепер можна вдаритись в економіку. Хоча б по якомусь мінімуму. Почати хоча б з майстерень. Так, ще ефективність оподаткування збільшу. Я не знаю. О, я перевищив ліміт, прекрасно. Можливо, я дочекаюсь, коли Німеччина з Італією припинять бути союзниками. Якщо подивитись, це коли? 48-й рік. Фу-фу. Або щось має статись. Знову ж, просто Німеччина. 351 ліміт. У тебе 292 ліміт. У мене ліміт 227. Економіка 2600, 2900. Зараз наздоженемо їх по економіці спочатку. Якщо вони думають, що відірвалися від мене по економіці, то вони, ну, дуже сильно помиляються, дуже сильно. Можна, до речі, потім найманцями подобивати все. Як майстерню усюди є, і в мене прибуток вже збільшився. Бо майстерня — це ще ефективність виробництва. Далі мануфактура, також ефективність виробництва, економіка плюс. Я не дам взяти наді мною гору. Але і я не потягну зараз Німеччину з Італією. Так, радника нема з питань інновацій, ну, на спадщину. Перемаги та ліміт полків. Хтось воює з Італією. Багато хто. У, це цікаво навіть. Так, Франція з Німеччиною, з Італією одночасно воює. Давайте не будемо в це влазити, а просто поспостерігаємо. Скоріш за все, вони створили... Коротше, я забув, як це називається. Коли через агресивне розширення всі такі, ти поганий. Я так, поки зі сторони поспостерігаю, нехай всі виснажуються. А я з Італією... Стоп, що? Я також воюю з Італією? А чому мене не попередили? Я не знав, що я воюю з Італією. Давайте тут допоможемо. О, де ви? Німецькі війська. Коротше, вони все одно нічого не захоплюють. О, давайте поб'ємось. А я не... Це я воюю? Я не знав, що я з ними воюю. Це якось... Ну, Гаразд, давайте так, це хорошо. Те, як ми почали війну, те, що по ітогу всі мене підтримують, багато хто мене підтримує. Скоріше за все, Італія просто на когось нарвалась, і ми створили коаліцію. Коаліція! О! Слово, яке я хотів згадати. О, я бачу, тут німці бігають і заважають французам жити. А, я не можу на французькій території зайти. Неприємно. Це прикольно, що Чехія така чисто відсиджується в себе в сторонці. <laughs> Що? Давайте Рім візьму саме я. А, Ватикан. Столиця Ватикан. Тут нема провінції Рім, серйозно? Нема Риму. Є тільки Ватикан. Згоден. Кому той? То я програю? Це не я програю. Чому ви пишете, що я програю? Я навіть з вами не воюю. Я вон Італію майже захопив. О, тут хтось є. У, зараз розбили. Італійців ще зараз доб'ємо. О, бачу німців. Ось сюди вперед. Якщо вони думають, що можуть вижити, вони глибоко помиляються. Ой, я їх дуже сильно підбив зараз, дуже сильно. Нехай французи самі себе звільняють, а то через них ми в мінусі. Ну, я реально майже всі італійські території захопив. Там давайте ще в Сардинію висадимось. А, чому не почалась осада? Це дивно. Ось ця провінція, ну що? А тут? Окей, я не можу робити осаду. Тут ще одна провінція. Що, побіжали по Німеччині? Давайте в Берлін. Ой, німці втратили Берлін. Ну, фактично ми зараз через Францію програємо. Ну, не, скоріш, не перемагаємо через Францію. О, побачив. Ось тут побили вас. Зараз десь тут на півдні вони також. О, ось. Давайте. Що, хочете звільняти свої провінції? Ой, ой, я вас побив. Що ж такого трапилось, що я вас побив? Та блін. Як вони дратують, вони просто купою маленьких військ атакують. Хоча б 10% плюс. Та блін, я не знаю, як і. Ну, я ж прям дуже сильно їх б'ю, в чому проблема. О, вони мені програли. Але при цьому до цього побили моїх союзників, якщо їх можна так назвати. Просто людей, з якими я веду цю війну. Так, французи, звільняйте свої провінції, ми ж зараз через вас не перемагаємо. О, ще зараз тридцятку їх розбив. Вперед одразу навздогін. Давайте так, таких німців міг і я б перемогти. О, зараз перехопимо ще. 60%. Якщо я нічого не заберу і мене змусять чекати мирної угоди, то я буду плакати. Ну, я заплачу. Можливо, а може і ні. Прикол в тому, що ми зараз просто чекаємо, поки Франція звільниться. Я зараз виснажую Німеччину, щоб Франція спокійно себе почувала. Все, пауза. Які провінції саме мені потрібні? Ага, нічого не зрозуміло. Я не можу зробити вимогу, ви знущаєтесь. Серйозно? Це не я, це... Да. Це жорстоко. Те, що ви зробили, це жорстоко, знаєте? Змусити мене з ними воювати, принести вам перемогу. Об'єктивно, я приніс їм перемогу. Ну, грубо кажучи. Я величезний внесок зробив. А по ітогу не дати мені можливість нічого забрати. Окей, максимальний скіп часу. Поки чекаю на... Тримайте мануфактуру. Всі мої провінції. Усім заводи можна.
Да, перевагою ще ліміт полків. Військового раднику нема. Атака юнітів. Я там корупцію ще зменшив. Давайте одразу зі столицею розберусь. Тепер можна військову академію для генералів качати. Завдяки якій я зможу взагалі не хвилюватись. Age of History 3. Є. Ні, прикол в тому, що якщо я вже відновив людські ресурси, то вони точно ще також відновили людські ресурси. Перемир'я ще 2 роки. Але я ще сильніше буду. У мене зараз ще є військова академія для генералів повністю покращена буде. Мене Франція ворогом назвала. Тобто я взяв, вам допоміг в війні. Ви завдяки мені змогли Німеччину трохи підзахопити, напевно. Щось таке. А, ви просто позвільняли провінції, які країни, які позахоплювали. Італія з Німеччиною. Коротше, я вам допоміг, а ви ось так зі мною поступаєте, ворогом мене називаєте. Все. Образи. Оголосити. Я збережусь. Просто на всяк випадок. Оголосити. Оголосити. В ідеалі їх розібрати по окремості. Якщо я зможу вступити в бій з кожним з них окремо. Ось спочатку розбиваємо італійців. Я тут прям добиваю їх, сподіваюсь. Багатьох з них добиваю. Там німці ходять. О, а тут німці доплили ще. Знову ж, найкраще, що я їх по черзі розібрав. Але ці кляті виродки ще по мені ходять. Ні-ні-ні, ні-ні, ні, я не хотів сюди. Якщо я програю зараз. А, фух, я переміг. Так, італійців. По черзі. Спочатку з італійцями розбиратись. Прекрасно. І добити німців, які сюди знову прийшли. Так, прям добити все. Фу. О, тут самовбитись вирішили. Людських ресурсів не вистачає. Але вони прям в рази більше за мене втратили. Прям в рази. Поділитись. Так, одному з вас. Звільняти Австрію. Другому. Звільняти Італію. Знову вони втратили буквально в рази більше за мене. І не грубо кажучи, в рази більше за мене, а прямо в рази більше за мене. Так, затвердити. Вперед. Окей, давайте. Ось тут іще німців буду відбивати. Італійців ми сильніше побили за німців. Блін, це прям прекрасно, що я одночасно з ними обома впорався. Але людські ресурси. Стоп, ще якийсь закон? Та ні. Де ці німці? А, все. А, стоп, сюди. Вперед. Я зустрів їх. По-хорошому вас би залишити в Берліні, щоб ви їх відволікали. Так, мої війська. Вони продовжують захоплювати, ну нехай. О. Є. Зробити вимоги. Це було довго. Які провінції мені потрібні? Тут ще й не зрозумієш, які саме провінції мені потрібні. Так. Ось ти, ось ти, ось ти. Ось так. Все. Військова репарація вже ще. Васалізацію не буду брати. Все, це все, що мені треба було від вас. Ви впевнені, що воно того коштувало? Ви там більше півмільйона втратили точно. Це просто на початку війни, коли я дивився, там в них було півмільйона втрат. І нащо сопротивлятися мені? Ви ж знаєте, що я вас що так, що так захоплю. О, я це без бонусів ще робив. Ще й без бонусів додаткових. Цікаво. О! А, ні. Давайте сформуємо спочатку. І далі не дають нічого сформувати. Ну все. Автрос. Австрос. Я Австрос.
Австро-Словаччина. Ну, це, давайте так, це було запарно. Це було запарно, але ми це зробили. Що ж, посилання ви зможете знайти. Посилання в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, то позалишайте на них рецензії. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного. Це також мене неймовірно підтримати є. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!